За ціною FX30 з об'єктивом 10-20 мм f4PZ ви можете отримати, не хвилюйтесь, дітлахи, нічого непристойного. Я не знаю, чому це смішно, адже один з основних елементів під цензурою — найновіша мініатюрна камера Fujifilm, яка має кілька козирів у рукаві.
Вона вижила.
Тож ти вже її тестував.
Так.
Нам дають дуже мало часу, особливо Fujifilm, які дають лише на годину. З X100 Mark 6 було так само, лише година.
Я прибув у Токіо заради неї.
Це відео буде про те, що змінилось в цій камері. Мені огидно.
Почнемо з.
Примовкни. Ну що ж, таке життя. Цього разу без помпезної презентації. Можливо, вона не така популярна серед тіктокерів, як X106, але цією камерою Fujifilm намагається завоювати їх увагу і зробити XM5 класним вибором для тіктокерів, які створюють контент.
Ти думав, що XM вмер, а він повернувся.
Так, адже оглядав її востаннє в 2013 чи 2012. І це божевілля.
Десь так. І Fujifilm такі: "Оу, ми же хочемо зробити блогерську камеру, то як це зробити? Точно, в нас є XM, про який ми вже майже забули".
Спочатку здалося, що це ще одна камера для влогів, адже тут є такі фішки, як згладжування шкіри для людей з комплексами, а також вертикальне відео для тих, хто знімає в TikTok або щось подібне. І цього достатньо.
Але насправді є схожа риса. Вона фотографує із плівковими симуляціями і знімає 6К.
Пропоную покласти болт на ці огляди. Усі камери однакові.
Вона дійсно мало чим відрізняється, але це кльова камера, чудова тушка. Спочатку я очікував чогось типу пластикового та доволі легкого, щось типу X-T200. Але насправді я думаю, що вона відчувається як X100, хіба що зі змінним склом.
Це гарна тушка.
Так, вона міцна і відчувається як метал, хоча я не впевнений, що це метал.
Fujifilm з'їли собаку у виробництві міцних тушок від найдорожчих до найдешевших. За $900 або фунтів за камеру і об'єктив вона не тільки відчувається дорожчою, вона, власне, має і фішки дорожчих камер. Вона дуже схожа на XS20, чи не так?
Вона має той самий процесор і матрицю, як XS20.
Щоправда, вона не має матричної стабілізації.
І видошукача.
Так, ти правий. Єдине, чим XS20 краще, так це стабілізацією. Не впевнений, що це дійсно має велике значення.
Принаймні не доведеться використовувати цифрову стабілізацію, яка кропає.
Велика проблема електронної стабілізації у тому, що кадр занадто тісний, навіть на найширшому кінці кітового об'єктиву. Також електронна стабілізація іноді занадто радикальна. Іноді можна отримати щось типу motion blur. Здається, цифрова стабілізація намагається занадто сильно компенсувати рух, навіть коли це не потрібно.
Але я думаю, якщо не ходити занадто швидко з XM5, можна обійтися оптичною стабілізацією. Чи не так?
Так, якщо дуже обережно.
А давай я зроблю коло навколо стола. Отже, це XM5 лише з оптичною стабілізацією. Дивіться самі, можна покладатися на оптичну стабілізацію, вона не така погана. А щодо електронної? З нею деякі рухи гладше, проте це виглядає не дуже приємно для ока, відчувається трохи неприродньо. Зверніть увагу на обличчя.
Можливо, буде краще, з коротшою витримкою.
Так, бо в камерах Sony на кшталт ZV-E10 або ZV-1 Mark II з цифровою стабілізацією присутній певний motion blur, якщо знімати на довгій витримці, відносно правила 180. Зараз витримка 1/500, трохи коротша. Тепер motion blur менше, але картинка все ще трясеться. Люди, мабуть, думають, що я божевільний, бо намотую довкола стола. Щоб уникнути кропу, знімайте на кітовий об'єктив з оптичним стабом. Думаю, це найкраще рішення в будь-якому випадку. Але чи не краще увімкнути матричну стабілізацію на XS20? Отже, я увімкнув матричну стабілізацію і оптичну стабілізацію об'єктива. Чи буде велика різниця? Обійдемо стіл ще раз, цього разу з XS20. Отакий влог. Йдемо доволі повільно, а зараз побіжимо. Чи буде різниця? Разючою. Не бачу явної переваги IBIS, коли увімкнена оптична стабілізація. IBIS та видошукач – це основне, що ви втрачаєте, обираючи XM5 замість XS20. Хіба це багато?
Але й тут є колесо симуляції плівки, і, як на мене, це прикольно.
Щодо мікрофону, вона має вбудований мікрофон, який добре підходить для влогінгу. Порівняємо з XS20. XS20 несподівано значно більше, ніж я думав.
Зрозуміло, що вона більша через видошукач, але вона і ширша.
Ручка масивна. В неї більше батарейка, аніж в XM5. Велика чоловіча батарейка. Така ж сама батарейка на XH2S.
Але ж тут батарейка також не надто мала, вона така ж сама, як у X100X, X Pro. Можете побачити, що вона займає третину корпусу камери.
Тушка XM5 відчувається добротною. Ця занадто стандартна.
Так. І вона не відчувається настільки преміальною, як ця, хоча вона дешевша.
Погоджуюсь. Це досить дивно, адже вона дешевша. Просто порівняємо розмір. Із цією Sony ZV, як її там? Зачекай, я маю подивитися її маркування на етикетці. Незначно більше, так?
Взагалі.
Тут матриця 1 дюйм. Мікрофон XM5 більш призначений для влогу, аніж XS20. Тож чому б і не додати Sony до нашого порівняння також?
Right, so we've got the XM5 with its built-in mic, Sony ZV-1 No, <laughs> yeah, ZV-1, ZV-1 2. Getting the naming right, God. Getting the naming right, God. Getting the naming right, God. And then we've got the XS20 with the bog standard in-camera mic. The Sony is on front.
This is on front, and that is just a stereo mic.
Yeah. And of course, the better camera to compare the XM5 to would be this ZV-E10 2. Is that right?
Yeah.
<laughs> But it's probably going to be quite similar.
<laughs>
Of course, the better camera to compare the XM5 to would be this ZV-E10 2. Is that right?
Yeah.
<laughs> But, it's probably going to be quite similar. I find the Sony's mic, the voice richness is a little bit flatter. The XM5, I don't know, how does it compare to the Sony?
Сподіваюсь, ви зрозуміли, як вони звучать. XM5 звучить досить гарно, але цікаво, чи буде він фокусуватися на голосі, як Sony. Вона має мікрофон для влогу, тож має блокувати звуки навколо.
Sound from elsewhere. It's currently on front, so it should be focused on me, not on Locke saying back or talking about other stuff.
From the back. It should cancel my voice because I'm at the back of the camera, because it got 3 different mics, so it should like come.
So like I say, this video is sponsored by Squarespace. If you want to set up a website or online store, just get your own domain name. You should check them out.
Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природні ретушування та більш глянцеве fashion. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. От ми і повернулися.
Мікрофон має передню і задню направленість. Ти можеш знімати мене, і коли ми будемо розмовляти, нас має бути добре чутно, а сторонній звук буде подавлятися.
Глянь, ці машини биканули на чорну. Її виштовхнули.
So it is for this kind of scenario, like you filming.
Yeah, if you're talking from the side, so there's me talking on the side, and if I'm talking on the back, maybe it should sound different.
Yeah. Yeah, it should sound.
I mean, yeah.
It's for this kind of scenario, you're filming, but you still talk at the back.
Зараз чи не всі виробники роблять камеру для влогу. Намагаються додати цю можливість у сучасні камери.
Doesn't Sony have a kind of auto
Yeah.
Which doesn't always work, does it?
No.
<laughs>
It's kind of random.
Yeah.
Вбудований мікрофон XM5 працює досить непогано, хоча й звукопоглинання не завжди ідеальне. У будь-якому разі блогери зазвичай використовують петлічки. Це дійсно досить надійна камера для влогів, але не тільки. Це чудова камера для фото з великою кількістю переваг від більш дорогої XS20. Окрім зовнішнього вигляду, приваблива і ціна. 799 доларів. Це не так вже й багато, скажу я вам. Ця камера підійде не тільки початківцям, адже вона може робити значно більше і має великий потенціал. Я би сказав, його навіть більше, ніж у FX30 з об'єктивом 10-20 мм. Тож це дуже непоганий варіант. Але заждіть. За ціну FX30 з об'єктивом 10-20 мм f4PZ можна взяти XM5 плюс кітовий об'єктив 33 мм f1.4, а також можна зробити отакий сетап за ту ж ціну. Гля! Непогано, так? Адже вона може знімати ProRes, Blackmagic RAW. Якщо у вас є зовнішній рекордер, ви можете розблокувати весь потенціал цієї камери. А він, я вам скажу, величезний.
Ви можете робити те саме цією, а також цими. Але ж ця всього за $800.
Отож,
Ще й доволі маленька.
на мою думку, цей Fujifilm має найбільший потенціал за прийнятну ціну. Упевніться у цьому самі.
Найбільша несподіванка.
Усі ці приколи, звичайно, не обов'язкові. Без цих кіноприкрас це просто класна камера, яка коштує не усі грошей світу. Вона коштує лише трохи більше, аніж ZV-1 з меншою матрицею. І це повне божевілля, маленька тушка, швидкий фокус і краща картинка за середню у фото і відео. Не думайте, що ця камера лише для блогерів, адже вона може набагато більше. Це приємна маленька камера, на яку не треба витрачати багато. Оце хрускіт.
Це службовий, тому пофіг.
Так.